Так яке в нас сьогодні число, ану розказуйте.
двадцять третє.
двадцять третє чого?
Декабря.
А, а у нас тут написано двадцять шосте листопада.
Грудень.
По монтажу шафи.
До нас приїдуть шафу устанавливать. Ну, вони <clears throat> совсем больні.
А. Опять?
О, привет.
Давай, Наталочка, бо я вже вже.
Нам надо сборы. Нам надо решить э, загальними зборами або хоча б активом. І нужно з ним что-то делать. В принципі, що, це що-то заява про злочин.
Угу. Ну так коли це буде?
Ваше добро. Якщо всіх не устраюють ці загальнобудинкові, значить, якщо загальними зборами вирішити, я з ними буду воювати далі.
Ну, конечно, зачем він нам нужен один лічильник на весь е, будинок? Я против.
Ну,
Треба собрать подписи, та всі проти.
да, собрать, собрать.
Ну, я по своєму давай під'їзду.
Ми ще, ми ще тоді собрали, ми ж загальним рішенням уже е, відмовилися.
Ну, так у нас есть це. Що, опять собирать?
Да, не треба більше.
Ну, тогда... в-
Просто, якби, добро на то, що, ну мені ж потім треба, я ж подаю заяву про злочин, я подаю потім на следователя, якщо не відкриє, поняла, поняла розслідування?
М. Ну, давайте, да.
І потім ви будете сходити со мною на суд. двадцять шосте листопада, а сьогодні у нас уже двадцять третє грудня. Оце понавішували. Так, це у нас сьогодні. Яке число сьогодні, нагадайте?
двадцять шосте грудня. І ми в будинку Лісний чотири, де у нас поставлена така об'ява була, одна й друга. І зараз ранок, дев'ята година, проводиться несанкціонована установка загальнобудинкового лічильника без попередження. Ох, скільки падли понаїжджали. Добрий день. Хто у вас начальник?
За, ми, за них будемо платити гроші.
А ви хто? Ви хто? Хто ви, що ви всі поодверталися? Повертайтеся сюди. А чого ви сюди приперлися взагалі? Ви лізете у нашу приватну власність.
Ні, ну ми стоїмо же ж як приватно, це ж не приватна власність.
А чого ви тут стоїте?
Здрасте.
А хто ви такі?
Здравствуйте.
Хто ви такі, на якій підставі ви тут зараз перебуваєте?
ПАТ «Сумигаз».
ПАТ «Сумигаз»? А що тут ПАТ «Сумигаз» робить? Це наша прибудинкова територія.
Де?
Оце отут.
Ми, ми ось стоїмо.
Ну, а що вам треба тут ось? А хто поцепляв там на під'їзді, що буде установка якась ящика?
Студент.
Студенти? Ага, вони не з ПАТ «Сумигаз», вони погулять вийшли.
Ми практику проходимо.
Ага. От у нас тут уже і лесенку поставили. Ой, хорошо. Ой, хорошо як. Де порозбігалися всі, блін. А ви теж на установку приїхали? Да? А документи є у вас на установку?
Хто ви такі вообще?
Нет, хто ви такі?
Хто ви такі?
Хто ви такі?
Я стою тут, я гражданин України.
Ну, чого ви тут стоїте? Гражданин України, стою біля своєї власності.
Ну, охтирський мешканець, що ви хочете від мене?
Ну.
Стою тут, а курю.
Ну, а хто тут поставив лесенку і нам причепив установка загальнобудинкових ящиків?
А я при чому? Я при чому до вашої лесенки і до Я при чому?
Ви не при чому? Ви погулять вийшли. Хорошо.
Конечно.
Ну, давайте по-человечески.
Щас. Найдем же ж кого-нибудь, хто не погулять. Ох, їх там куча ціла біля кіоска.
Ну, так хтось уже приїде ще, мабуть, з начальства, да?
Ні, нічого страшного, глянь, розбігаються, як криси.
Обзывать не надо людей.
А кого обізвали?
Ну, то крысами зачем людей наз- назвали?
А хто вас назвав крисами? Це ви себе назвали тільки що.
Ви тільки що сказали. Ні, ви, ви тільки що сказали, що я, я крыса.
А я сказала, розбігаються, як криси. Ви не рівняйте.
И снимать не надо, у вас есть разрешение, что вы журналист, ну, що ви знімаєте людей.
А яке мені розрішення надо? А я у себе дома.
Де ви? Ви в себе дома в квартирі.
Дочитайте тридцять четверту статтю Конституції. Зйомка на вулиці, будь ласка. Причому у нас повод є. Ви лізете у нашу власність.
Ми, ми нікуди поки не ліземо.
І не советую.
Снимаю, снимаю. Лишь бы вам хорошо.
А де дивитися відео в Ютубі?
Да, покажем. Все покажем.
Утра.
Так є ж такі, що і вдома сидять.
Есть. Так, я в магазин.
Тому ніколи, тому щось варе, паре.
В общем, я тут бігаю, я тут побіжала в магазин.
Ну, я вас вітаю. Показуйте там нам документи, що тут все, що передбачено на цю незаконну установку.
Значить, чого незаконно?
А перше, що не було попередження. Друге, ви отримали дозвіл
Попередження, попередження висить. По дозу.
Попередження вчора було написано.
листопадом.
Ні, уже груднем, уже груднем, наверно, ночі перевісили.
Воно грудь, там, да ні, воно там зачем, ні.
Ні, я сняла все це. Я вже...
Воно одне, воно одне на друге було навішане, я вам можу піти
Ні, воно, ні.
Ні, ні,
показати.
Значить, дивіться,
ради Бога, не, то не важно абсолютно. Документи на установку.
я вам ще раз кажу, документи одіслані на погодження.
Кому? Ви лізете в мій будинок, а документи одіслали комусь на погодження?
Ну чому?
Кому?
Управління Ж К Х, управління Ж К Х.
Мені? Голова будинкового комітету.
Ще раз, секундочку, можна не перебиваю, просто послухати.
Я вам кажу, через дозвіл власників.
Ні, я можу просто сказати, ще раз, можна я сказати?
Хорошо.
Ви прекрасно знаєте о том, що балансоутримувачем будинку є управління К Б і Ж К Х.
А хто вам таке сказав?
Ну, це по закону, значить, значить, секундочку, значить,
А хто вам таке сказав? Значить, у нас створено орган самоорганізації. Зараз я міліції дам всі документи. У нас, хто би не був балансоутримувачем, отут власником є ми, співвласники будинку.
добре, добре. Співвласники, добре.
Да.
Ви співвласники, ви співвласники будинку.
Да, добрий день. Секунду. Ви долучайтесь, це я викликала поліцію.
Балансоутри... Балансоутримувачем хто є?
Яка різниця, хто є балансоутримувачем? Я вам пояснюю, зараз ви тут лізете у нашу власність.
Я ще раз кажу, баланс,
Балансоутримувач не має права ні надати вам дозвіл, ні відмовити того, що є власник, а він тільки посередник, прокладка, представник.
ну, неправильно розуміння, трактовка закону, неправильна трактовка законів.
Де у вас дозвіл на установку? Давайте мені дозвіл, дозвільні документи на установку.
Я ще раз кажу, я вам ще раз кажу, я вам ще раз кажу, балансоутримувачу надіслано три листа, на які він все протермінував терміни і не відповідає.
Які є? Вам балансоутримувач дав дозвіл? Я вам ще раз скажу.
Це проблеми не наші, це проблеми балансоутримувача.
Це проблеми не наші, наша власність.
Це балансоутримувача проблеми.
Дайте документи мені, на якій підставі ви сюди зараз лізете, будь ласка.
Я ще раз вам кажу, документи надіслав управління Ж К Х.
Е, управління Ж К Х не має повноважень ні надавати вам, ні заборонять вам.
К Б і Ж К Х.
Немає такого права.
Ладно, я не хочу спо...
Тільки власник може вам дати дозвіл або дати заборону.
Ладно, я не хочу. Правильно.
Тому ви спілкуєтеся з власниками. Ось, будь ласка, перед вами стоять власники.
Тобто питань немає, питань немає. Ви відмовляєте нам в установці лічильника.
Хто вам відмовляє?
В установці лічильника.
Ви надайте мені, з ким ви домовились, на якій підставі дозвільні документи.
Я ще раз вам кажу, я вже відповів. Не треба трактувати так, як ви хочете, я вам відповів.
Ми не відмовляємо.
Я вже відповів.
І ще після першого вашого попередження я пішла до вашого юриста під відеозапис, все це зафіксовано.
Я знаю як.
І в Ютубі є, да, і попередила її.
Я знаю, як ви ходили. Знаю.
Ми не відмовляємося, ми вимагаємо, щоб ви виконали закон. Передбачена установка кожному, виконуйте закон.
Законом по
Наш будинок не відмовляється, наш будинок вимагає кожному індивідуальні лічильники, як передбачено законом.
Все, я, я, ладно, ладно. Вам, секундочку, вам будуть надіслані.
Кожного.
Ну, дайте я з людьми поспілкуюсь. Що ви все время балакаєте, нікому не дає сказати. Ладно, секундочку, я ще раз, я, ну не підвожу до цього.
То, що ви підводите людей до того, щоб вам сказали відмовляємо. До речі, до речі, ми не відмовляємо, ми вимагаємо від вас виконати закон.
Значить, е, значить, е, вам будуть надіслані листи, попередження про участь, участь в комісії. Тоді, будь ласка, з'явіться, там все об'явлено.
Ніхто до вас не прийде.
Ну, не треба, зачем?
Ви не обґрунтували свою сюди втручання.
З вами обґрунтовувати я не хочу, тому що ви, не знаючи закони, трактуєте, як ви хочете, ви нічого.
Як ви трактуєте?
М?
Як ви це трактуєте?
Я трактую, як пише закон.
Да.
Так як ви трактуєте, я вам, я вже на це питання вам тричі відповів, скільки можна відповідати.
Ну, як пише, у вас дозвільні документи. Закон пише. Тобто у вас документів нема, ви все одно лізете.
Я ще раз кажу, я, я
Ви поставили драбину, зібрали тут толпу народа, яка питається.
Ну так подзвони вже отой.
Ні-ні, зараз будемо заяву про злочин составляти.
До, до Сіба, і р- як вони здали туди документи.
составляю.
Так уже ж я ж повідомила, і управління, і Алєксєєв уже знають, що вони не мають права ні надати дозвіл, ні відмовити. Тільки власник може. Вони вже знають, вони їх ігнорують. А ці тепер вирішили нахрапом взяти, а вдруг дурачки откажуть. А откажуться, щоб ми їх тут за який другий закон притягнули. Так от я вам кажу, власник може робити зі своєю власністю, що він хоче. Відмовлять, дозволять, і ще щось хоче
Питань немає.
Так
Питань немає.
робити.
що ви там стоїте?
Ви розумієте, ні?
Питань немає. Питань немає.
А ну сюди ближе підходьте, дівки.
Питань немає. Ще питання є до мене?
До вас?
Так.
Галя, підходьте сюди, що ви там стоїте?
У мене взагалі до вас були питання? У мене одне питання підстави того, що ви лізете до нашої власності.
Ховались туди і стоїте там в стороні.
Встановлення згідно попередження.
З якого згідно, як це попередження, яке вам право дає попередження ліпить на наш будинок яку-небудь хрень? Неважно, яку вообще.
Тобто ви чуєте саму себе, виступаєте для того, щоб саму себе удовлетворити.
Ні, ви попереджені про те, що у нас будинковий комітет.
Я вас зрозумів. До побачення. До побачення.
Ви дозвіл отримали?
Серега, брат, поїхали далі, не хочу з вами. Ще раз кажу, я вас попередив.
Про що? Попереджайте, ми слухаємо.
Та ви самі себе слухаєте, що я з вами балакати буду.
Що вони нам при... пришлють нам якесь попередження.
Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Та немає. Я, ж, я спорити не хочу. Нерви портить з понеділка з утра. Зачем?
Все, ніхто не розходим, зараз заяву про злочин составляємо.
От біда. Вона нас
Ні машини, ні дозвільних документів, ніякого страховки ніякої, нічого нема. Порушено все, зараз би мог дом взірватися запросто і все. А ви один приїхали? А ви хто?
Я дільничий.
Дільничий, давайте знайомитись.
Це нашого участка, да?
Ні, ні, я дежурний. Ми просто були тут рядом, і ми- я зразу сюди прийшов.
Я голова будинкового комітету. Ох, як довго вони.
Ну, по, по дачному ви, да?
Полчаса почти вас визивали, поки ви прийшли.
Ні, я не по дачному, я...
Я зрозуміла, просто чергує тут.
ми знаходилися рядом.
Здрасте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Так, значить, дивіться, така от ситуація, ви побачили, да? Що це скільки людей на легковій машині приперлись нам устанавливати загальнобудинковий лічильник.
Угу.
Е, коли е, попередження було у нас вивішене у п'ятницю, що в листопаді двадцять шостого числа вам буде установка. Тобто в листопаді. Видно, сьогодні ночі перевісили.
Да, переклеїли, тому що воно видно одне на другому висить.
Переклеїли. У мене це все знято на відео, ось люди мені показали, я все це зразу зафіксувала ще двадцять третього числа.
Я же.
Сьогодні ночі, видно, перевісили. Тобто, фактично, без попередження, без дозволу, без ніяких соблюдень правил безпеки, без документів, без нічого. Зараз була попитка встановлення загальнобудинкового, я так розумію, лічильника. О, ви ж розумієте.
Лічильника не встановили, ні?
Ні, не встановили, вони тікають.
Ну, я поняв.
Тобто, зараз ми фіксуємо, вони тікають.
Мгм.
Е, два номера машин. дев'яносто сім сімдесят три це у нас така одна машина. І, і дев'яносто вісім чотирнадцять В А це у нас друга машина. Чудесно. Щасливо, мальчики.
Тільки починають.
<laughs> Да, не знаю.
Так, а зараз я хочу, щоб ви прийняли одну заяву про вкоєння злочину. Е, я надам...
Воно вже зареєстровано.
Ні, заяву.
Я поняв, що ви на
Заяву, ми напишемо її, вкажемо, за якими статтями притягується відповідальна особа. А представтесь, будь ласка, хто ви?
Да, зразу йду.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Виконуючий обов'язки головного інженера Охтирського відділення ПАТ «Сумигаз».
Так,
Батько Руслан Миколаївич.
Олександр Миколайович, а в вашому будинку стоїть лічильник?
В моєму будинку ні, тому що в мене з плітами там стоять е, два і п'ять, там ставив безкоштовно.
Угу. Клас.
Собі, кстати, можете перевірити, собі лично ставив за гроші. За особистий рахунок.
Я ж це не питаю, я, я це не питаю.
І ви теж так.
Ваша юристка теж це саме сказала.
Ні, я просто кажу.
Я собі поставила, мене це не цікавить. Я не просила, я не заявляла, Якщо треба всім, ставте всім кожному, як передбачено, ми ніхто не відмовляємося.
Ні, кожному не передбачено.
Но, ну, ну ви, вибачте, ну ми про закон спорити не будемо.
Ще раз кажу, ви розумієте?
Ви приходите, відкриваєте, хам ваша юристка вам покаже.
Ні, ще, ще раз, я, я ще раз.
Вона попереджена про відповідальність. Буде вас дурить, сяде в тюрму вона. Будете ви нас дурить, будете відповідати ви.
Та не питання. Понимаєте, в чому питання? Ще раз кажу, хуже в цій ситуації те, що ваш будинок зніметься з інвестпрограми, і тоді треба буде або за власний кошт установити в кожній квартирі лічильник, або встановити за власний кошт загальнобудинковий. Ваш будинок, ні, я просто, я не лякаю, я попереджую.
Ви нас, ви нас не лякайте, вам передбачено установити кожному. Не треба мене.
Немає цього. Ладно, я просто попереджую, щоб ви знали.
Я вам покажу. Я кажу, якщо по-нормальному, я прийду і все покажу вам.
Щоб ви знали. Ну опять, ви ж все одно не чуєте, ви ж все одно не чуєте нікого. Ви ж, ви ж балакаєте для того, щоб любуватися собою. Я вам питаюся елементарні вещи об'яснити, ви не чуєте. Ви ж балакаєте, щоб о, насладитися собою, не более.
Свята наївність, ладно.
Ви все время балакаєте, балакаєте.
Зачем?
А я не знаю, зачем ви балакаєте. Ви ж не відповідаєте. От я кажу, я вам відповів, ви не почули, я відповів, ви ж все одно не чуєте. Ви кажете те, що...
Ні, ви мене лякаєте, ви людей лякаєте.
Я не лякаю людей, я ще раз кажу, я не лякаю, я попереджую. Лякають не таким чином.
А я вам кажу, що закон передбачає зовсім інше, чим те, що ви кажете.
Ну питань немає, я ще раз кажу, які питання?
Так, да, якщо ви запросите, ми прийдемо, будинковий комітет прийде, ми вам все роз'яснимо.
Ви розумієте, зараз, ви розумієте, в Охтирці, в Охтирці, в Охтирці, да, в Охтирці вісім,
Якщо можливо, звісно, з вами діалог, бо я була на тих зустрічах, які ви, які ви організовували.
вісім, вісім. Ну опять же ви на тих зустрічах, опять, я понимаю, ви ж дивились відео, як ви,
Ні договорів у вас нема, нічого у вас нема.
опять же ви нічого не чуєте.
Хто ви?
Опять же ви нічого не чуєте. Значить, дивіться.
Не, не ви особисто, хто ваша така фірма, яка лізе в нашу власність?
Ні, я ще, я розумію, значить, дивіться, ви ж теж прийшли на те собрання, опять же, прийшли для того, щоб набалакатися, не более. Ви ж побалакали, побалакали, пішли. Ви відповіді чуть не хочете, ви нічого, ви перебуваєте постійно, ви знаєте оце, і думаєте, що знаєте.
Ні, я знаю оце, а ви знаєте оце.
Ні, я розумію, да, я знаю.
І ви на підставі цього думаєте, що ви залізете сюди, бо остальні нічого не знають.
Ви, ні, я ж кажу, от ви знаєте чуть-чуть, і притом трактуєте так, як ви хочете, а не так, як трактує цього закон. І постійно ви перебуваєте, нікому даєте балакати. Ви ж балакаєте тільки для того, щоб само собою, от дивіться, яка я молодець, не более. Ви обратіть внимание, коли-небудь відео подивіться, я спеціально переглядав, я просто перший раз з вами тоді столкнувся, і я зрозумів одне, що ви балакаєте тільки для того, щоб показати, от дивіться, яка я балакаю.
Ну хорошо, скажіть нам, пожалуйста, чим нам буде оце вигодно, що ви нам поставите?
<laughs> Для чого ви балакаєте?
Нічим.
В смысле? А ви уверены в цьому?
Прямом, да, да, я в цьому уверена.
Ви уверены в цьому? Ну, а я ні.
А чого ж ви собі поставили індивідуальний?
Поставте каждому счетчик в квартиру.
То що я за свої кошти поставив?
А чого ви індивідуальний, а не загальнобудинковий поставили?
Ні, я за свої кошти поставив. Ну що він не предусматривався.
Поставте, поставте каждому в квартиру, ми не проти.
Та не поставив, нема закону, нема в мене протоколу, немає.
Та єсть. Нема у вас протокола, оце я вам вірю. А що
Значить,
Ну хорошо, в даний момент вопрос в чому?
нема закона, так у вас є закон, у вас.
Ви хочете щось сюди поставити, да, там чи шафку, там чи ще щось.
я вам кажу, ліч, ні,
Вони вже нічого не
Якісь
лічильник,
хочуть.
документи, ще щось у вас є, у вас нічого немає.
лічильник, лічильник не хочемо поставити. Значить, дивіться, от ви кажете, вам вигодно буде чи ні, да?
Ну хорошо, лічильник.
Да. Ви ж не пробували, я вам кажу, подивіться, я вам приведу два будинки, за якими ми наблюдаємо два місяці. Можна це було?
От, от кролики, криси експериментальні.
Фурманова один, Фурманова один і Леніна сімнадцять. По Фурмана один середнє потреблення вісім і вісім куба на чоловіка. По Фурмана один. Причину знаю, тому що там дуже погане отоплення, вони всі гріються Леніна сімнадцять. Октябрь місяць три і вісім куба на чоловіка, ноябрь місяць один і чотири куба на чоловіка. При нормі чотири і чотири. От вам два дома я провів, ті, які- за якими ми зараз наблюдаємо.
А тепер я...
Правильно, от ви понаблюдайте хоча б з год за ними.
Можна? Аня, Аня, Аня,
За який год? У мене
Подивіться.
Ань, Аня, Аня.
інвестпрограма до первого января, у мене інвестпрограма до первого января.
А тепер, а тепер, хоч і кажуть, що я все балакаю.
А скажіть мені, пожалуйста, де соціальні, е, допустим, опроси за два, за три місяці?
Я тобі скажу, де.
Люди наблюдають, год наблюдають, допустим, ага, оце в літній період, оце в зимній період.
Ань, а тепер я тобі скажу, чуєш?
А у вас досліджень ніяких немає. У вас є якісь офіціальні дослідження насчет цього?
Я вам дам офіційні документи двох київських будинків, які за колективну відповідальність, за колективну по лічильникам, позабирали у людей. Ахметов забрав.
Хорошо, скажіть нам, пожалуйста, от ви його поставите.
Просто забрав і все. Що таке колективна відповідальність?
У нас тут є люди, які не платять, допустим, да? Ну, є по-любому в домі.
Ні, так на них буде нараховуватися.
Вони скрізь є, потому не
Ну, я понимаю, на них буде
На них
зв'язуйтесь.
нараховуватися, а потім виникне борг і на дом його буде на всіх розкидати, чи що?
Ні, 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 воно розкидується на всіх.
Та ну не маєте права ви розкидувати на всіх, от потому ви ніколи сюди
Правильно, на всіх і надо розкинути.
Ні, ви не зрозуміли.
загальнобудинковий не поставите.
Ви розумієте, яка ситуація? У нас здається половину квартир в цьому дому, половину, там, де не прописано вообще ніхто, понимаєте?
Ось у мене є, я за себе плачу. Ось вона за себе, Тамара за себе, Аня за себе.
Ви їм насчитаєте, короче, три рубля, да?
Все.
Чорт рубля.
А ось пенсіонери будуть платити за тих, що там п'ять чоловік живе, понимаєте? І в них потреблення газу буде набагато більше.
Ви це в Києві попитайтеся об'яснити. Ті,
Так, ну а як нам
Ви що, прикалуєтеся?
Ну так, значить, будемо в Києві об'ясняти, ви нас пойміть.
В Києві не об'ясняють. В Києві приходять і кажуть, що нам треба отак, і роблять це.
счетчик,
Три з половиною тисячі.
Чого,
счетчик на,
Я вас можу
чого нельзя зробити, допустим,
счетчик на заводі
познайомити з Києвом.
частично от вас, частично от нас? Я, допустим, согласна напополам поставити счетчик.
От вас, от газового господарства, скільки стоїть счетчик, щоб поставити?
ми не ставимо счетчик. Ми взагалі не ставимо счетчики, у мене немає ліцензії на проведення даного виду.
Ну так зробіть ліцензію, поставте нам счетчики.
От бачите, у водоканалі, коли
Даже, да.
Подождіть, так нема ліцензій на установку счетчиків, а ви йдете сюди
предлагали счетчики, я ставила на то мені поставили в кредит.
Це подрядчик ставить, не я.
ставить їх?
У подрядчика є
Ми денег не
А хто такий подрядчик?
ліцензія.
мені поставили счетчики в кредит від водоканалу. Я ніде не бігала.
Фірма сумська, подрядчик, ми не ставимо.
І мені розбили
Я як...
А, будь ласка, тоді у мене усний запит зразу.
Я їм робила частями по двадцять рублів, там чотири сорок за
Мені підготуйте документи, на якій підставі ви привлікаєте фірму подрядчика до установки у нас якихось там шкафів.
І каже, я вже вже пішло, правильно?
То що в них є ліцензія, в них є все.
Документи мені, будь ласка, їхні ліцензії, договори з вами, які
Я не буду я документи надавати.
Не, ну мы ж тоже, мало ли, что, что у вас за вчерашняя контора?
заключені, підстави, на яких сюди ще якась сумська фірма лізе.
У вас стоит пять человек, понимаете?
У вас нема ліцензії, а хто відповідати буде, як у нас будинок зірветься?
І щось крутите. Вас же ж тоже, не дай Боже, сейчас бахне, до кого?
Ви соба, самі собою насладились?
Я?
Да.
Я ще нет.
І,
<laughs> Цель не достигнута.
ще раз кажу, щоб ви зрозуміли, що питання,
Ні, я ж кажу, запрошуйте будинковий комітет, ми поспілкуємося.
питань немає всім, секундочку.
Ну дивіться, я одне...
Можна я докажу, я поїду, я не хочу на цю неділю портити настрій.
Ну, наслаждайтесь собою, наслаждайтесь.
Ні, ні.
К Новому году.
Значить, да. Значить, вам буде всім надіслано кожен попередження на комісію,
Вам полезно послухати це все.
Охорони громадського порядку зараз напишете заяву.
і комісійно буде переведено будинок на загальнобудинковий норми.
А вони у нас на загальну
Ні,
Просто тут
будинкові.
буде на граничні норми, вместо чотири чотири будете платити дев'ять вісім за одну людину.
присутня ще якась фірма сумська була, тому ми хочемо знати, кого і на якій підставі сюди ще.
Вместо чотири чотири дев'ять вісім.
Він нам тільки що сам сказав, що в них нема навіть ліцензії на установку.
І тут в цій ситуації дві, дві великі проблеми. Перша проблема, що субсидія, якщо по лічильнику нараховується на
Тобто хтось чужий сюди ще лізе і хоче отримати документи, на якій підставі сюди лізуть сумські фірми, які нам взагалі ніхто.
якщо проведення граничної норми, нараховується на чотири чотири, на дев'ять чотири, ви будете платити.
Вони нам ніхто, в них договорів з нами не заключено, а ті так взагалі непонятно хто.
Суттєво ми Будинок включає по програмі, вони до першого января. На, за власний кошт установить загальнобудинковий або за власний кошт установить в кожну квартиру лічильник. До побачення,
Понятно.
Не лякайте людей, не
А
спасибо за внимание.
лякайте людей, будь
можна ще один
В кожній
ласка.
вопрос тепер?
квартирі обязані поставити.
Я ж вас послухала. Скажіть, будь ласка, от в даний час, ви кажете, два будинка стоять з цими агрегатами, да?
Не, сейчас тринадцать вот только стоит, под тринадцать, два мы наблюдаем.
А, вже тринадцять.
Ведем наблюдение с первого жовтня. По двум.
Тобто в даний час тринадцять.
А адреси
тринадцать.
Тобто, і ви вважаєте, що ви, у вас до якого?
можете назвати?
До січня місяця, да?
А ми з ними поспілкуємося, як їм хорошо жити стало.
Тобто всі остальні дома, які відказались, вони будуть...
Ні, він тільки дві наз- назвав адреси.
Ну, нам может быть продлено январь максимум месяц.
Ну, він і він і розказує про це.
Все, ми вас почули.
Январь максимум. Це інвест-програма розрахована до першого січня сімнадцятого року.
Я поняла. Ну, у вас же ж процент будинків, які відмовились, значно вищий, ніж ті, які
Ну, в общем, у мене усний запит, будь ласка, документи фірми, яка приїжджала на установку.
М?
поставили, так я розумію?
Не понял.
Відсоток тих будинків, що відмовились, набагато більший, напевно, що, що поставили, да?
Не, не, пока восемь. восемь против тринадцати.
Так.
Оце в нас так мало багатоповерхів, багатоповерхівок.
Вы девятый. Вы девятый. Все пятьдесят три просто начали позже работать.
А ну, тримай. Тримай.
Там с первым работали, сейчас восемнадцать ряд работаем, ще раз кажу.
Открывай. Ручка.
тринадцать на данный момент Охтирка ставит.
Блядь, невже ручку не взяла?
Потом ставят лічильники. Не шафи, а лічильники.
Я розумію.
У кого є ручка, быстро.
Ми будемо чекати, поки ви там досліди, дослідите
Не брала, я не брала.
Ну, та ні, досліджувати ніхто не буде, я ще
все, а тоді вже...
Не вже додому прийдеться бігти.
раз кажу, я порядок, щоб
Ну, хорошо, ми вас почули.
Ще дитина
Ви нас
До побачення.
дома маленька сама.
почули, ми вас. До побачення.
До побачення.
По телевізору кажуть, що у кожній квартирі повинні поставити лічильники, а вони зекономили гроші, блядь, а тоді на
Та ну, вам збрехали, а ви слухали. Це у нас був, е, господі.
Якийсь, якийсь інженер.
Отгавкались.
Ну, там...
Ні, а ну, ще раз його фамілію треба записати. Є у вас чим писати? Ручка є?
Немає, зараз везуть документацію.
Аня, включай відеозапись. Секунду. Будь ласка, ще на секунду. І ще раз фамілію скажіть, ваше ім'я, отчество.
Та я вже повторяв, зачем?
Ні-ні, ну я не запомнила.
Ну, подивитесь, подивитесь.
Що подивиться? Ладно.
Та то установиться фамілію.
Та я знаю, як у вас відписки дають, установиться. Ладно. Так.
Балакайте багато.
Э, начнем з того, що я йду по ручку, да? У вас є секунда подождать?
Щас усе. Я нікуди не ухожу, щас везуть же, щоб ви заяву написали. Вона то зареєстрована, ну щас все напишуть.
Ні, у мене, у мене є бумага, у мене все є, зараз ручку тільки візьму, збігаю. Так.
Та давай я, он мені ближче на перший етаж, давай я винесу щас.
Ну хорошо, біжи бери. Я б провірила, як там дитина, я ж дитину маленьку саму кинула. А це хто ще у нас з драбинками ходить?
Ну, кабельне.
Це жаль.
Понятно, ЖЕК, ЖЕК.
Слісаря.
Вчора прийшли до нас, читають, що у нас створено орган самоорганізації. І матом таким, а какого ми сюди прийшли?
Наташа, а що? Що ж він казав, у кого?
Створили, хай самі собі ремонтують.
Так що тепер він, він нам сто процентів за тепер буде?
А ото теж Х К стоїть. Що то за Х К стоїть?
Це теж установка.
Так чуєш прикол? Ось в восьми, в цьому домі, де Марс, там же ж перейшли в це О С Б Б, і там оце ж вирішили покрити кришу желізом. Покрили каркас.
Ні, якщо ставить, то тільки отак.
Оце желізо там, бачила? Там желізом.
М, Ні, не бачила.
Вони ж то сніг не убрали. Сверлили, попробивали, положили желізо, а тепер людей потекли криші. Сніг то не брав, так і на такий слой сніга е, били і то стелили, представляєш?
Ні, ну то, то вже личне дело каждого, які в кого там болезни.
Да, а люди ж тепер, а тепер він каже, тепер поки сніг не розтав, <laughs> тоді ж перестане текти.
Интересна ця машинка.
І вообще. Хотіла вас спросити, вам чути, як на п'ятому етажі у вас люди кричать? Вона б'є якісь, я не пам'ятаю.